Вітаю! Це спеціальний випуск ЧНЗВ. Це не звичайний дайджест, а огляд однієї, але, напевно, найважливішої для кожного з нас теми. Назвімо цю рубрику «Мікро-скопом». Підпишіться на цей канал, щоб не пропускати ані щотижневі дайджести, ані спеціальні випуски. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Це дуже легко зробити насправді. Головне – почати. На Східному фронті без змін. Чи як? Я не Олег Жданов, звичайно, тому поділюсь виключно власним розумінням ситуації. На експертність не претендую, на ефіри не звіть. Контрнаступ мав відбуватися по-іншому.
Ось це так поворот!
А ще по-іншому мали відбуватися вибори президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли переміг не В'ячеслав Чорновіл. А ще по-іншому мали бути підписані гарантії безпеки для України у Будапешті, коли ми добровільно здали третій у світі ядерний арсенал.
They were afraid to give them up because they thought that's the only thing that protected them from an expansionist Russia. So when it became convenient to him, uh, President Putin broke it and first took Crimea.
А ще по-іншому мали відбуватися економічні реформи у дев'яностих.
В перестрілці гине один з найбагатших донеччан Януш Кранц. Це його похорон. В скорботній процесії Ахать Брагін та Ренат Ахметов.
А ще коаліція нашої України та БЮТу, яка прийшла у владу після Помаранчевої революції, не мала розсиратися і допускати катастрофічного падіння рейтингу демократичних сил. І, як результат, приходу до влади Януковича
Це не питання президента.
у дві тисячі десятому році. А Янукевський не мав відмовлятися від підписання асоціації з ЄС у дві тисячі тринадцятому році.
Ми внесли пропозицію провести тристоронні переговори Європейський Союз, Росія, Україна.
І не мав допускати вбивств майданівців вісімнадцятого та двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. А ще Богдан Хмельницький не мав підписувати Переяславські статті, а великий князь Київський Юрій Володимирович точно не мав засновувати Москву. А ще по-іншому мали себе поводити Адам і Єва. Ну ви вловили ідею, так?
Майже все в історії мало відбуватися по-іншому, відбуватися правильно, і ми б жили у до біса прекрасному світі. Але на то він і умовний спосіб дієслова. Якби союзники дали нам все необхідне у великій кількості, якби наші пілоти навчалися літати на еф шістнадцять з дві тисячі чотирнадцятого року, якби тилові склади Збройних сил України тріщали від Атакамс, якби, якби, якби. Але українська літня наступальна кампанія дві тисячі двадцять третього року розвивається так, як може розвиватися. У New York Times кілька днів тому вийшла стаття із заголовком «Українські війська, навчені Заходом, зав'язли в боях». У статті йдеться про те, що ми всі вже багато разів чули. Росія замінувала абсолютно все, а що не замінувала, залила бетоном. І дійсно, у московитів було дуже багато часу на підготовку, і тут важливо розуміти, з встановленням мін чудово впорається навіть павіан чи орангутан. Треба просто показати, коли у тебе є умовно безкінечний запас мін, сотні тисяч орангутанів і дійсно багато часу, замінувати кожен метр дійсно не так і складно. Приношу вибачення орангутанам, безсовісно порівнювати вас з москалями, це була фігура мови, простіть далекого родича. Тактика росіян у обороні доволі безхитрісна. Дочекатися, поки та чи інша українська техніка підірветься на міні, тим самим видавши себе, і почати гатити в той сектор з усього, що є. А радянської зброї у росіян, зокрема артилерії, ер ес зе о, птурів, м'яко кажучи, багато. Автори статті приводять думки Майкла Кофмана, уродженця Києва, до речі, наукового співробітника фонду Карнегі та Центру військово-морських досліджень, що фінансується урядом С Ш А. Кофман є одним із провідних військових аналітиків, котрий спеціалізується саме на російській армії. І ось що він думає з приводу підготовки наших армійців західними союзниками. The counter-offensive itself. Сам контрнаступ не провалився.
Hasn't failed. It will drag on for several months into the fall.
Він затягнеться на кілька місяців до осені.
Arguably, the problem was in the assumption that with a few months of training, Ukrainian units could be converted into fighting more the way American forces might fight, leading the assault against well-prepared Russian defense, rather than helping Ukrainians fight more the best way they know how.
Можливо, проблема полягала в припущенні, що за кілька місяців тренувань українські підрозділи зможуть воювати так, як воюють американські війська, очоливши наступ на добре підготовлену російську оборону замість того, щоб допомагати українцям воювати так, як вони вміють найкраще. Від себе нагадаю, що наступальна доктрина НАТО передбачає домінування у повітрі, чого українські збройні сили не мають. Тому якось е, дивно виглядає, що наші союзники могли очікувати на приголомшливий результат е, з наскоку. Бо це як дати тобі крутейший спінінг, привезти на зариблений ставок, поставити комфортне рибальське крісло, але не дати котушку.
Ну, ніби ти і заряджений, готовий тягнути трофейну рибину, але воно щось не закидається. З приводу кількох місяців тренувань. Не сприймайте це просто як цифри, осягніть їх. Ви можете бути професійним велосипедистом, а завтра піти і записатися в автошколу. За кілька місяців теоретичних та практичних занять ви отримаєте водійське. Але чи станете ви Шумахером? Питання риторичне. Для більшості особового складу умовних бригад наступу, до речі, навчання та бойові злагодження на західній техніці тривали від чотирьох до шести тижнів. Видається, що саме через цю певну сирість такого плану дій український генштаб змінив тактику. Принаймні до такого висновку приходять автори статті у ен вай ті. Замість стрімких проривів малих груп Сили оборони України перейшли до так званого розм'якшення противника. Артилерійські дуелі, хаймарси, авіаудари там і тоді, де це можливо, Storm Shadow, які накривають арсенали, склади з Б К, нафтобази, мости в Криму та на окупованому Запоріжжі, Херсонщині, Донеччині. Паралельно, знову ж таки, де це можливо, наші військові просуваються вперед, використовуючи тактику «відкусив, закріпився». Головні завдання зараз – виносити ворожу арту, ер ес зе о, запаси Б К, пункти управління і пускати якнайбільше залізної крові російської армії. А що з подальшою військовою підтримкою? Чи не стомляться союзники? Чи не змусять здавати території в обмін на перемир'я? Тут у мене є два напрямки думок, скажімо, емпатичний та прагматичний. Емпатичний він про моральну сторону питання, тобто про співчуття західного світу до українців, розуміння важливості того, щоб Україна встояла, і, як результат, суспільна підтримка подальшого постачання зброї. На мою думку, ми досі маємо впевнений запас цієї емпатії і найближчим часом не варто очікувати, що центральними вулицями Берліна, Парижа, Лондона чи Риму підуть мітингувальники, які скандуватимуть щось на кшталт «Україну!» чи
Скільки це можна іздіватися? Янукович, блядь, виходь, сука!
«Соціологія досі на нашому боці у абсолютній більшості країн НАТО». Так, у якихось країнах такої підтримки менше. Але дивлячись на те, що відбувалося минулими вихідними на Стемфорд-Брідж у Лондоні, як мінімум у віроломних англосаксах-русофобах, я не сумніваюся.
Овація стоячи від Стамфорд Брідж, овація стоячи від Британії.
Thanks, mates. Думки про прагматичність. Чи вигідно західним країнам надалі витрачати мільярди грошей на закупівлю техніки, боєприпасів та амуніції для наших військових? А макрофінансова допомога? У нас же на taxpayers вже ледь не більше навантаження, ніж на платниках податків. Хіба це може бути вигідно? Так, може. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, зможете гасити будь-якого зрадойоба не голою вірою в перемогу, а розумними словами і результатами ґрунтовного аналізу. Обожнюю таке. А ви? Це буде моя перша спроба пояснити щось економічне, щоб і ви зрозуміли, і я не накидував отсібятини. Тому буду йти чітко за результатами дослідження, яке нещодавно провів C E P R. C E P R – Center for Economic Policy Research – це аналітичний центр досліджень економічної політики, штаб-квартира якого знаходиться у Вашингтоні. Серед співробітників C E P R нобелівські лауреати у економіці, зокрема Роберт Золов та Джозеф Штігліц. Людинонька, до речі, ще тако собі трошечки підпрацьовувала головним економістом Світового банку. Згідно з Вікі, C E P R координує роботу міжнародної мережі з понад сімсот науковців із двохсот тридцяти семи університетів та двадцяти восьми країн. А це я розказую вам для того, аби ви зрозуміли, чому це я раптом вирішив посилатись на якийсь там C E P R. Ну, бо він не якийсь там. Поклали це в голівоньки і йдемо далі. Я спробую перекласти людською мовою дослідження під назвою «Економічні наслідки військової підтримки України. Докази на основі фіскальних або інвестиційних мультиплікаторів у країнах-донорах». А, фіскальні мультиплікатори, людська мова закінчилася, не встигнувши початись, але тримайтесь міцніше, не таке воно і страшне, тим більше я спробую все пояснити. Справа в тому, що коли люди заробляють більше, вони, спойлер, витрачають більше. Очевидно, хіба ні? Інвестиції породжують зростання національного доходу, але лише частина цих коштів буде заощаджена, відкладена. Решта коштів буде витрачена, тобто вкинута назад в економіку, що в свою чергу викличе нове зростання національного доходу, але менше за обсягом. Сподіваюсь, ви зрозуміли концепцію. Тож, оцей фіскальний мультиплікатор – це коефіцієнт, що дорівнює зворотній величині схильності до заощадження. М. Тобто, якщо вам дадуть додаткових сто гривень, фіскальним мультиплікатором буде коефіцієнт між тим, скільки з них ви витратите і повернете в економіку, а скільки відкладете собі на монобанку. Ну, як собі, на донати, звичайно ж. Так от, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році тридцять дві країни надали військову допомогу Україні. Деякі з них виділили на це майже один відсоток свого В В П.
Або всього один відсоток. Тут як хочете трактуйте, але у перший рік війни сумарна військова допомога Україні склала майже шістдесят сім мільярдів доларів США. І це з біса багато. Так що йой, най буде. Головне ж, що величезна частка цих коштів повернеться в економіки країн-донорів і породить зростання національного доходу у вигляді інвестицій. З них якась частина коштів знов повернеться в економіку і спровокує нове зростання, а потім нове, а потім знов нове. І так по спіралі. За оцінками дослідників з сі і пі ар, збільшення військових витрат на один долар країнами, які підтримали Україну у дві тисячі двадцять другому році, зрештою поверне до скарбниць цих держав тридцять п'ять центів у вигляді доходів від зростання військового виробництва протягом тільки першого року. Надалі цей кешбек становитиме двадцять один та тринадцять центів протягом наступних двох років. Кешбек буде спадати з часом, але точно залишатиметься плюсовим протягом п'яти років. Тобто, витративши нам на хаймарси один долар, країна-донор запустить багаторічний цикл отримання додаткового прибутку, який, згідно з дослідженнями, точно стане більшим за один долар, який був витрачений на початку. Таким чином, допомагати Україні зброєю тупо вигідно. сі і пі ар також припускає, що загальна вартість військової допомоги Україні може бути суттєво меншою, ніж потенційні вигоди у вигляді зростання виробництва, переоснащення ве пе ка, удосконалення технологічних циклів у країнах-донорах. Називайте мене просто Пинзеник. І от тепер скажіть на милість, а з якого переляку Захід має змучитися від війни в Україні? Всі ж пам'ятають, як неслабо піднялися Штати на військовій допомозі країнам Антанти у Першу світову. Та й на початку Другої. Та й не тільки на початку. Думаєте, щось принципово змінилося у фундаментальних економічних законах? Ні. Змученість від війни потрібно розглядати здебільшого як одну з головних іпсошок Росії, яка досі має велику мережу своїх агентів впливу у країнах НАТО і щосили змушує їх кричати, що українці заберуть у вас останню сорочку на айріси. У минулому випуску я якраз розбирав вкинутий Russische Propagandeamt псевдосоціальний ролик, нібито знятий у Німеччині. Окей, то що далі? Коли буде вирішальний бій? Я не знаю. Більш того, ніхто не знає. Більш того, ніхто нам не прогарантує, що вирішальний бій станеться до кінця літа чи до кінця осені. Ніхто не знає, чи стане вирішальним цей рік, чи війна перекинеться і у весну дві тисячі двадцять четвертого року, підвівши російсько-українську війну до десятої річниці. Блять, десять років війни. десять років війни.
Я починаю розуміти, чого психологи стали такими затребуваними. Але дещо відомо точно. Наступального потенціалу наші збройні сили не втратили. Коли вам кажуть, та там вже всі загинули, сміливо шліть до біса. За найпрагматичнішими оцінками, загальні втрати західної техніки та озброєння, що їх було поставлено під контрнаступ, сягають близько двадцяти відсотків. І ніхто не каже, що усі ці двадцять відсотків – це безповоротні втрати. Тобто, принаймні частину цієї техніки буде відновлено. До того ж, наші країни-донори продовжують затверджувати та доправляти нові пакети військової допомоги. США не так давно оголосила про новий пакет. Німеччина вже майже розродилася передачею їх версії Storm Shadow українським ве пе ес під назвою «Таурус». Rheinmetall будує ремонтний танковий завод. Байкар будує фабрику байрактарів. І це все в Україні.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Та й еф шістнадцять, так чи інакше, в Україні будуть.
Будем всіх бомбить.
Хочеться швидше. Так, хочеться швидше. Так.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим.
І це я не кажу про суто українську оборонку, яка так чи інакше існує і розвивається. Що буде далі? Коли настане слушний час, буде великий удар.
Пора.
Грубо кажучи, зі всього, що є. Я не тільки вірю в це, я переконаний, що це станеться, аж гай гудітиме. Чи стане того удару, щоб назавжди викинути московита з України? Я б не кричав аж так голосно, тим паче не вживав би слова назавжди, ніколи. Але я схиляюся до думки, що ті мокші, які, ймовірно, зимуватимуть на залишках окупованих територій, заздритимуть своїм двохсотим товаришам більше, ніж коли-небудь.
Жених приехал.
А от забезпечити умови, щоб живі заздрили мертвим, ось це українське військо разом із союзниками вміє робити як ніхто інший. З часів Галицько-Волинського королівства, Великого князівства Литовського-Руського, битв під Оршею, Конотопом, кошмарити російців найкраще у світі вміють саме українці. Тож, щось рано розклеїлись. Підбираємо трохи сопільки, збираємось вкупу, ще раз нагадуємо собі, хто наш справжній ворог, і боремося далі. Дякую за перегляд і до наступного випуску. Слава Україні!